Всім привіт! Ми будемо грати ігру «Знайди цифри».
Так, ми давно не знімали такі великі довгі відосики, у нас тільки короткі. Тепер ми хочемо.
Ми ще купили такі великі цифри.
А в честь чого ми такі цифри купили, Костянтин?
Я не знаю.
Ну, може, хтось отак во йшов куди? В школу! А Юля куди буде йти так? В садик! Так, діти підросли, і тому ми будемо починаємо новий.
На мене послану.
Юля скоро дожене Костянтина. А-о-о. Хто комусь треба більше каші їсти.
Ми купили.
Та ми купили такі цифри. Костянтин пішов в школу. Тому ми граємо в супер ігру Challenger, розвиваюче для дітей, щоб діти краще запам'ятовували і вивчали що? Цифри. Отже, суть сьогоднішньої нашої гри яка? Костянтин, розкажеш?
Треба сховати цифру і треба у 3 хвилини знайти.
Так, ми ховаємо, хтось ховає цифри, наприклад, тато ховає цифри, а Костянтин з Юлією за 3 хвилини повинні знайти. В ігрі ця кімната і та. Так. Циферки вони шукають і ставлять на свої позиції, на свої місця.
Ага, ось такий док.
І зразу діти й називають, що то за цифру вони знайшли. Чи один, чи два, чи три.
Як один, получаємо один бал. Так? Так.
Бали будемо получати, якщо ми знайдемо в час. Добре, зараз. Костянтин, ви знімай ці циферки. Так, яку цифру ти виняв?
Покласти.
Так.
Один.
Один.
І я до ноль.
Нолік.
Буде ще 10.
Так, якщо переставити один після.
Отак.
Буде 10. От, молодець. А ти вже майже до школи готовий.
Ге. Вже я не йду в школу.
<laughs> Добре, отже, ви йдете на кухню.
Я все знаю. Зараз підемо.
За той час татусь ховає ваші цифри, і ви з Юлією на час починаєте шукати.
Па-па.
Добре, ідіть на кухню. Зараз Костя повитягує. Ідіть на кухню, там є кавунчик, перекусити заодно.
Я не буду кавун. Я буду.
Ну йди на кухню, там є кавунчик, чекає на тебе. Все, Юля пішла. Все, і Костя. А я йду ховати цифри. Пока. І поїхали. Цифра 0. Ох, випав бублик. Бублик випав. Так, цифру 0 поставимо тут.
Отак. Цифра 1. Цифра 1. Цифра 1 тут за сердечком буде. Підглядати. Цифра 2. Цифра 2 у нас квіточки запхається, буде в квіточках спостерігати. Цифра 3. Куди у нас цифра 3? Ще ні, я закличу. Отак вам. Цифра 4 у нас буде. Разом. Не можна ще. Добре, танцюй. Думаю, мають швидше всіх знайти. О-о. Тако зроблю. О. Цифра 6. Побачить там чи не побачить? Не хоче триматися. Ні. Вентилятор. Не падати. Цифра 7. Ще ні. Так. Ось так. Цифра 8. За зайчиком. І цифра 9 у нас. Куди ми би її сховали? Так. Цифра 9. А, є у нас така порожня коробочка. Поставимо сюди. І отак. Що, Кость? Ще ні, зараз. Тако відкриємо. Юлін телефон.
Що?
Ну що, готові шукати?
Так.
Ну все, почали. Шукаємо цифру.
Один.
Так, цифра 1. Юля, де має бути цифра 1? Показуй.
Отам сюди.
А гніздо для цифри 1 де?
Вот вона.
Так.
Шукайте два.
Шукай ще цифру. Та будь-яку, чо два?
Ну,
Шукай, шукай.
Шукаємо квітами.
Вони. Може воно. Цифра 2 може любить квіти? А де в нас бабині квіти такі?
Люя.
Є!
Молодець! Юлі два очка, цифра два.
Ну, Юлі можна вже сказати, вже скоро 3 рочки буде, тому.
Вона собою.
Є. Так, шукайте далі.
Чотири!
Де 4?
Тут сховав.
Там сховала цифра 4.
Вот нема. Тут сказали? Нема. А ось тут? Ні. Добре, як нема, нема.
Як він так шукав? Кріт.
Що?
Він не знайшов тебе ніяк.
Я не знаю, що тут хоче куча.
<laughs> Знайшов.
Юля, пішла шукати, я тобі покажу казку.
Давай, Костя буде тобі допомагати. Давайте ще в тій кімнаті є. Ну і одна цифра ще залишилась в цій кімнаті.
Де?
<laughs>
Покажи, де тепло. Де тепло?
Ну, тепліше стає. Вона теж та як Костя збирається в школу, і тому вона взяла з собою олівці, ручки.
Тато, що тут нема?
А во Костя знайшов. А де бублик випав з нолика? <laughs> Є нолик.
Немає. Ще там є.
Там є? Ну погнали! Юля, давай, доганяй.
У двері висить, багато ручок висить.
О, це можна сказати Юліна вже цифра, бо в неї скоро буде скільки років?
Два!
3. Де?
Де у тебе?
Ну, став тут. Бачиш де? Отам. І Костя знайшов ще дві цифри. Цифру 5.
А чим там отут був? Ще не хватає 7 і 9.
Так, ще не. Ану, зупиніться, скільки цифр не вистачає?
Дві.
Які? Вони дві похожі, так? Два близнюка.
Ага.
6 і 9.
Так,
Є. Йдемо шукати.
і нема.
Тут нема. Так, є підказка. Вони дві всі у спальні.
Дві у спальні.
Так, шукайте.
Ящику.
В ящиках я не запихав.
Одній цифрі було жарко, а віконечко не можна було їй відкривати. І де вона могла так сховатися, аби їй не було чуть прохладніше? Так, там одна в коробку сховалася.
Коробки.
Ну, ходіть, чіпайте цю з коробки. Давайте. Це цифра вроді 9, так?
Так, 9.
Ну і цифра
6.
6. А скільки Костикові років було?
2.
А як 2? 6 йому було. І цифра 6 від нього сховала.
Нема.
Ходи знайдемо. Та цифра дуже любить повітря, щоб їй дуло повітря. Каже, дуйте мені повітря, дуйте.
От вона, от я там тут сховалася і вийшла.
Та є? Давай, хай Юля зачепить. Юля, зачіпай.
Це моя цифра.
Так, це твоя цифра, бо тобі 6 рочків. Давай.
Що, тепер ми ховаємо, тату шукаємо.
Добре. Все, тато нажимає на паузу і буде чекати, коли ви поховаєте циферки.
Добре.
Швиденько підглянемо. Точно ви ховаєте?
Так.
Ну все, ховайте, тату. Іде їсти кавунчик, а ви ховайте.
Давай. От.
Ну що, діти, ви поховали?
Ага. Ага.
Який татові приз буде, якщо знайде цифри?
Гроші! Гроші!
200 євро. Сувенірних? Хороший прибуток, якщо знайду. Ну що, час пішов?
Так.
Йдемо шукати.
Друга не буває саме ігрушку.
І хто нас зустрічає? Цифра 0 нас зустріла. Так, на місце. Угу.
Така червона у кукою їсти.
Ах ти думав, що тато не замітить, як вона сховалася, але розумно. Це хто так догадався сховати?
Я.
Ти йому помагала?
Я.
Так.
Другою подушку ховається.
Так, ідемо ж.
Великою подушкою.
Так. Хто кроля? Кролику що, погано стало? Він млів. Ти чого так ляг? Ти щось там сховав? Цифру 6 заховав? Це ж Костикова любима цифра.
Це котик є квіточками.
Так.
Тут є.
Є, цифра 2. Це ви так тату і допомагаєте? Хочете, щоб тато точно 200 євро заробив?
Трохи листок, три шухляди.
Так.
Усе так любить.
Так.
Три. У шухляді.
Так, по одному будемо. Як ви? Це цифра 9.
Дай сховав.
Так, ти що тут впав?
Три, друга Дивися.
Угу. Цифра 7
І 3.
і 3. Так.
Друга дуже тепленька, дуже світло любить.
Зараз. Так, оце щось нам підказує, де вона може бути.
Не.
Ну, так.
Тут нема.
Світло любить у нас. Там на світлі такий нічничок. Угу. То дві цифри.
Друга ховалася у другою.
Друга одна за другу ховалися. Вони їм що? Ви так як ви?
Ми друзі.
Ну, вони друзі, так як ви, Костя і Юля, так?
Ми друзі, ти бачиш, як вони стоять?
Угу.
Туди.
По порядку вони йдуть. Так, 4, 5. Ну і цифра 8 треба шукати.
8. 8.
Я знаю, мені колись.
Що тут нема?
Ході сюди, мені колись розказували, що цифра 8. Юля, дивись на тата. Цифра 8 любить їздити на конику. І так.
Ага.
Як коник каже.
Вот она катається.
Точно є! Отже, то все правда, що татові розказували.
Тут. А я не указував.
То. Ти не розказував, але татові розказували, знаєш де?
Що?
У школі вчителі, тому треба що в школі слухати вчителів. Ну як вам, діти, челенджер? Класний?
Не.
Ну все.
Ще один.
Ну ще один зараз
Забавляхаємо.
забабахаємо. Вам сподобалось?
Так. Що? Ще будемо робити?
Ще будемо робити, але зараз ми кажемо нашим підписчикам.
Пока!
Пока, підписуйтесь, оцініть наше відео лайком, коментарі.
Пока!
І ми будемо.
І ще це можна зняти ці формочки.
Так, ці формочки можна зняти, з них можна складати різні.
І сні не складайся, не ось так не складайся.
Так, маленькі в тебе є букви, з них краще домики складаються. Зато ми з них складали що? Класики, ти пригав, так?
Так. А ми все складемо.
Можемо ще складемо.
Давай, зараз будемо починати.
Ну то добре, і ще тато нажме на паузу, і ми покажемо, що з цих цифр можна ще зробити. Так? І будемо ще попригаємо трошки. Поки що ще папа, але ми ще попригаємо. У нас ще є декілька хвилин, і ми покажемо нашим друзям всім, як ми вміємо ще пригати, добре?
І сніг не дуже так тримається. Ми це перевіряли вже.
Ні. Ми вже це перевіряли, але нічого, зараз ще покажемо. Паузу.
Цих маленьку можна зробити таке.
Добре.
Ну що зробили, що швидко і що?
Так, ми швидко тако зробили. Ось таких цифр. І тепер можна пригати. Хто покаже, як пригати?
Я то я вмію.
Давай. Давай.
Тільки не падати. І Юля. От молодець. Все, діти.
Як то було?
Ось так во. Розважайтеся. Вітаю вас з новим навчальним роком. Нехай ці всі цифри і потім букви у вас залишаться все в голові, щоб ви вміли швидко рахувати і швидко читати і писати. Так, Юля?
Так.
Все. Всім пока.
Пока.
Обертайся, Юля. Кажи всім пока.
Пока.
Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і лайки.
Я кубики знімати таке саме відео.
Так, знімайте відео, розважайтеся і вивчайте цифри і букви.
Все, па-па.
Пока.
Па-па.
Опа.
<laughs>